Вбивство Артема Кутушова та Ольги Макаренко – перший в Україні випадок загибелі патрульних поліцейських при виконанні службових обов'язків. двадцять п'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року поблизу Дніпровського автовокзалу екіпаж патрульної поліції затримав автомобіль, що проїхав на червоний. Правопорушник Олександр Пугачов зробив кілька пострілів у поліцейських, вбив Кутушова і поранив Макаренко, яка померла того ж дня у лікарні під час операції. Кутушов встиг зробити постріл у відповідь, поранив Пугачова у живіт. Той покинув місце злочину, проте його затримали того ж дня у лікарні імені Мечникова після його звернення по допомогу. восьмого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року його засудили до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Лейтенанту поліції Артему Кутушову було двадцять сім років, у нього лишилася донька. У дві тисячі шістнадцятому році, коли Артем закінчив навчання в університеті внутрішніх справ, пішов служити до патрульної поліції. Його мотивувало бажання допомагати людям, розповідає сестра Інеса.
Його мотивація змінити нашу країну на кращу, оптимізм, підтримка та завжди позитивне ставлення до всього, навіть у важкі моменти життя, завжди нас вражали. Він завжди намагався підтримувати кожного у будь-якій ситуації, дати корисну пораду. Після кожної зустрічі із ним у кожного залишався тільки гарний настрій, віра у себе та краще життя.
Він був одним із керівників структурних підрозділів патрульної поліції. Дуже веселий хлопець був, дуже позитивний, ніколи тяготи служби не псували йому настрій. Завжди з повагою відносився до колег. В той день роковий, пам'ятаю, разом сиділи в кабінеті, спілкувалися, шуткували, але через деякий час його вже не стало.
Лейтенантці поліції Ользі Макаренко було тридцять шість років, у неї лишилося двоє дітей. У патрульній поліції дві тисячі шістнадцятого року, до того працювала юристкою у районній адміністрації.
Ольга була та дівчина, яка прийшла до лав патрульної поліції з першого набору, з дня запуску патрульної поліції. В неї була дуже висока мотивація дійсно змінювати суспільство, змінювати країну на краще. Серед дівчат вона була такою бойовою одиницею, яка добре себе проявляла у службі.
дев'ятнадцятого червня минулого року під час затримання підозрюваного у розбійному нападі загинув оперуповноважений Шевченківського відділення поліції Дарвін Потуданський. Зловмисник на машині, погрожуючи зброєю, заволодів великою сумою грошей. Під час розшуку поліцейські побачили схожий за описом автомобіль. Аби встановити особу водія, правоохоронці намагалися доставити його до відділення на його ж машині. Під час руху підозрюваний дістав з-під сидіння пістолет Макарова і вистрілив кілька разів в Дарвіна Потуданського, який сидів поруч. Поранений у груди, він вихопив у нападника зброю та одягнув на нього кайданки. За кілька хвилин після цього він помер. За інформацією начальника відділу розслідування злочинів, скоєних проти життя та здоров'я особи, слідчого управління Нацполіції в області Андрія Мельниченка, кримінальне провадження за фактом вбивства Потуданського обвинувальним актом направлено до Жовтневого районного суду. Судовий розгляд триває. Усього під час охорони порядку та боротьби зі злочинністю в Україні загинуло п'ятдесят чотири працівника поліції, з яких тридцять за роки незалежності.
Трапляється це з різних причин.
Е, Законодавство. Деякі з поліцейських бояться застосовувати фізичну силу, е, спецзасоби і вогнепальну зброю. Е, Буває таке халатність, буває таке, у нас же ж злодії е, більш впевнені у собі, і деякі з злодіїв, в них безвихідна ситуація, тому їм доводиться застосовувати крайні міри. А поліцейський завжди намагається застосовувати силу е, пропорційно.
Також, за інформацією Андрія Мельниченка, сорок чотири правоохоронці загинули під час участі в АТО. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.